11 кілометрів автодороги, що веде до промислового майданчика центрального комбінату, суттєво оновлено. Нині на цій ділянці ведуться завершальні роботи з нанесення дорожньої розмітки. Обабіч автошляху замінені всі попереджувальні знаки, оновлені зупиночні павільйони, обладнані автостоянки. В управлінні підприємства кажуть, таким чином комбінат прагне зробити комфортнішим і безпечнішим доїзд до місця роботи своїх співробітників.
В текущем году было сделано очень много по содержанию дорог, по асфальтированию, ямочному ремонту, как дорог, так и тротуаров на территории комбината. Выполнены дорожные разметки, установлены новые знаки, колесоотбойные брусы, разметка цветная на асфальте с целью предупреждения организации скоростных режимов на этой дороге. Выполнена в соответствии с требованиями ГОСТов, ГАИ. И это мы считаем, что это достойный вклад как комбината, трудового коллектива, компании «Метинвест» в осуществление той программы, которая призвана обеспечить технику безопасности, безопасность работы на предприятии и во время движения на работу и с работы.
Співробітники Державтоінспекції високо оцінюють прояв такої турботи про водіїв з боку центрального комбінату і сподіваються, що дорожньо-транспортні пригоди, які були частими на цій дорозі, тепер залишаться у минулому.
На цій ділянці було скоєна вже не одна дорожньо-транспортна пригода, особливо з тяжкими наслідками, коли гинуть люди в транспортних засобах. Це в першу чергу було пов'язано з тим, що в безпосередній близькості до проїзної частини знаходяться розташовані електроопори та зелене насадження. І внаслідок того, що водій, не витримавши безпечну швидкість, не справляється з керуванням, здійснює виїзд за межі проїзної частини, де скоюється наїзд на перешкоду, чи то електроопору, чи дерево. З метою недопущення подібного виду дорожньо-транспортних пригод Державтоінспекція міста Кривого Рогу звернулася до керівників підприємств з проханням сприяння в обладнанні та переобладнанні проїзних частин.
Та особливо задоволені водії.
Состояние дороги, конечно, превосходное. Если бы в городе такие дороги были, то, конечно, нам бы, <laughs> водителям, намного легче было бы ездить, и машины не бились бы. Особенно в этом году, конечно. Состояние дороги прекрасное, разметка отличная, знаки везде стоят, ну, остановки сделаны. Ну, вообще, на дороге на эту едешь и отдыхаешь. Очень довольны руководством ЦГОКа, что вот эту дорогу нашу подготовили.
Дорога надовго залишиться такою ж комфортною тільки за умови збереження її оновленого стану, кажуть на центральному комбінаті, і запевняють, її в подальшому обладнуватимуть новими засобами безпеки руху, згідно з вимогами Державтоінспекції.